Микита з Краматорська до Дніпра переїхав ще до початку повномасштабного вторгнення. У свої 17 років хлопець є керівником відділу фотографів у громадській організації «Молодіжний медіацентр Дніпра». У досить юному віці Микиту зацікавила фото та відеозйомка, та він вирішив й надалі розвиватися в цьому напрямку. Також за активну молодіжну діяльність хлопець встиг отримати стипендію імені Олександра Поля. Ця програма була створена у 2018 році за ініціативи міського голови Дніпра Бориса Філатова.
Загалом, напевно, однією з метою є це побудова ще сильнішої команди фотографів, котрі можуть самі працювати, закривати прям повністю зйомки. І ми зараз працюємо над цим. Ми вже зараз дуже багато знімаємо. Ми, як молодіжний медіа-центр, знімаємо і кліпи. Один з найкращих кліпів – це «Ок Сніжника». Ми знімали там 7 мільйонів переглядів вже зараз. В цьому році знімали кліпи, знімали кліп нашому місцевому дніпровському артисту Світанку. І ми там знімаємо як і бекстейдж, і в цілому ми покриваємо повністю весь кліп і виходимо, типу, віддаємо під ключ. Це дуже прикольно. Для мене особисто це як досвід роботи на знімальному майданчику. І в цілому це як для молоді можливість побути там за лаштунками цих кліпів, як вони створюються. Це дуже такий цікавий досвід.
Від базових навичок фото та відеозйомки до медіаграмотності та СММ. У Дніпрі працює молодіжний медіацентр. Це простір, де молодь здатна проявляти свою творчість та втілювати свої ідеї в реальність. На базі молодіжного простору вже майже рік існує соціальне підприємство «Story book». Вони створюють шкільні альбоми з доповненою реальністю.
Що таке соціальне підприємство? Це не соціально відповідальний бізнес, це трішки про інше. Частину грошей нашого заробітку, тобто 20% виручки, ми будемо в кінці року виділяти на грантові можливості для активної молоді, для шкіл, які долучилися до створення альбомів з нами. Як це відбуватиметься? Тобто в кінці року ми підраховуємо всі кошти, які ми заробили за ці альбоми, виділяємо 20% від виручки і створюємо молодіжний простір. Ми спочатку робимо грант, на який подаються школи, класи, які долучилися до створення альбомів з нами. Вони виграють цей грант, хтось з них, і ми створюємо в цій школі, допомагаємо створити в цій школі молодіжний простір. Чому саме такий вирішили зробити грантовий конкурс? Взагалі, чому вирішили зробити це? Тому що ми підрахували, що щоб вся молодь нашого міста була в просторах, вміщалася в усі простори, у нас в місті має бути 100 молодіжних просторів. <laughs> Ми не потягнемо <laughs> без грантів, без можливостей. І завдяки соціальному підприємству ми зрозуміли, що це можна зробити. На базі школи, чому б ні, там дуже багато молоді від 14 до 17 років. Якраз для них це буде Крутий поштовх для реалізації своїх проєктів на майбутнє.
Голова громадської організації «Молодіжний медіацентр Дніпра» Микита Іграєв. У свої 16 років, роздаючи рекламні листівки на вулиці, він заробив на свою першу фотокамеру. У Микити була ціль розвиватися у сфері фотографії, тому він не бачив для себе перешкод. Хлопець був членом Молодіжної ради Дніпра. У 2017 та 2025 роках він подався на програму від міського голови та двічі отримав стипендію імені Олександра Поля. Це дало йому поштовх для відкриття власного медіапростору для молоді та створення соціального підприємства.
100% нам треба підтримувати молодь. Я вважаю, що нам треба ще більше підтримувати молодь в всіх цих питаннях, тому що у нас дуже багато амбітних людей, які готові працювати, які розуміють, які дуже експертні, не дивлячись на свій вік, тому що є в мене в команді люди, які в 17 років експертніші за дорослих людей. Я знаю, що вони знають більше, я знаю, що вони вмотивовані більше, вони вмотивовані змінювати наше місто на краще. Деякі люди з моєї команди молодіжного медіа-центру Дніпра, вони вже навчають молодь, тобто вони самі молодь і вже навчають молодь. Тому я думаю, що таких дітей 100% треба підтримувати, треба шукати ще якісь, може, співфінансування, щоб робити цих стипендій ще більше, ще більше, ще більше, за якісь, ну, для того, щоб їх підтримати, щоб їх мотивувати, тому що ми зараз, ну, місто Дніпро переживає не найкращі часи, тому що в країні війна, на жаль, і дуже багато до нас приїздить молоді з інших міст, які зараз вже знаходяться в окупації, і їх треба 100% підтримувати, тому що діти дуже талановиті, і ну, не треба це все, знаєте, як то закопувати, тому що багато дітей, які до нас поприїздили з інших громад, які зараз знаходяться під активними обстрілами, ми дуже з ними проводимо таку велику працю, тому що діти трошки такі зажаті, тому що все це не дуже впливає гарно на їх стан емоційний, фізичний. І ми з ними працюємо, діти потроху починають виходити в люди і вже щось робити.
Наразі у Микити є команда з 40 волонтерів, яким від 14 до 35 років. Він активно залучає молодь до цікавих проєктів та розвиває потенціал кожного з них. Його місія – змінювати середовище навколо і дати шанс тим, хто ще тільки шукає себе. І саме такі історії – найкраще підтвердження того, що молодь справді здатна змінювати не тільки наше місто, а й країну.